Вітаємо глядачів відеоблогу «Православ'я в Україні». У нас в гостях прес-секретар Блаженнішого митрополита Володимира протоієрей Георгій Коваленко. І говоримо ми сьогодні про 10 заповідей. Вітаємо, отче!
Доброго дня.
Отче, ми живемо в 21 столітті і в нашій державі є своя конституція і закони. А навіщо ми дотримуємося старозавітніх 10 заповідей?
Ну, дуже дивне <laughs> питання, тому що все ж таки треба це відділяти. Тому що біблійні заповіді – це заповіді Бога до людей. Тобто це те, якими нас хоче бачити Господь Бог. Той, хто створив небо і землю, той, хто створив людину, той, хто фактично веде людину до спасіння. Тобто виконання 10 заповідей – це не тільки забезпечення життя в цьому світі, це і перспектива до вічності, на життя вічне. Якщо вже ми говоримо про нашу Конституцію чи закони, то, наприклад, Конституція України не така стара, більш того, її постійно ще й змінюють. І насправді закони людські і Конституція, вони обумовлюють наше життя в цьому світі. Тобто наше спільне буття в державі, вони говорять про співвідношення між людьми. Було б дуже добре, коли б вони не суперечили Божим заповідям. І я думаю, що якщо брати, скажімо так, загальнолюдські цінності, то на сьогоднішній день базові загальнолюдські цінності, вони якраз в фарватері 10 заповідей. З іншого боку, коли ми пишемо земні закони, ми мали б звертати увагу на закони небесні. Тому що, якщо зайти з іншого боку, 10 заповідей – це Божа Конституція. Це та Конституція, яку не можна переписати, яку не можна змінити. Більш того, це не тільки старозавітні заповіді. Ми чули від Спасителя, який говорить, що дві заповіді. І якщо вже брати православний катехізис, тобто основою православної віри, основою християнської віри, то Господь ті 10 вкладає в дві, тобто об'єднує. Перша заповідь – це заповідь любові до Бога. Друга заповідь – це заповідь любові до ближнього. І якщо ми візьмемо 10 заповідей, то 4 перших заповіді – це заповіді, які стосуються стосунків людини з Богом, відношення людини до Бога. А 6 інших заповідей – це заповіді, як людина має ставитися до іншої людини. Ті заповіді, які якраз облаштовують наше земне життя. От, до речі, цікаво, в нашій Конституції немає того, як ми маємо ставитися до Бога. Тобто вона просто нас поважає наші релігійні почуття, з іншого боку, вона говорить, преамбула Української Конституції говорить про відповідальність і перед Богом в тому числі. Так що я думаю, що треба не розділяти, не заміняти, а поєднувати і 10 заповідей, і Конституцію, і закони нашого суспільства.
Ми не дуже добре знаємо закони нашої держави, а чи добре ми знаємо закони Божественної Конституції? Особисто ви знаєте 10 заповідей на пам'ять?
Ну, давайте спробуємо, так сказати. Перша заповідь: «Я Господь Бог твій, і не буде в тебе інших богів, окрім мене». Друга заповідь: «Не промовляй імені Господа Бога твого всує». Третя заповідь: «Шануй день суботній». Четверта: «Не створи собі куміра і іншого зображення, і не вклоняйся йому». Далі, це чотири заповіді, які наше відношення до Бога. Шість заповідей по відношенню між людьми. Шануй батька і матір. Далі, не кради, не бреши, не вбивай, не перелюбствуй. І остання заповідь – не заздрь. От 10 заповідей, які фактично залишив нам Господь. Здається, нічого такого складного. Але якщо їх почати розбирати і дивитися глибше, то ці 10 заповідей обіймають всі сторони людського життя. І вони стосуються і відносин між людьми, і відносин між поколіннями, і відносин в державі, і питань, скажімо так, суспільних, економічних, політичних і будь-яких. Тому я думаю, що от якраз ті, хто пишуть сучасні конституції, сучасні закони, вони мають постійно перевіряти те, що вони пишуть, з точки зору біблійних заповідей. І тоді дійсно наше життя на землі все ж таки буде хоч віддалено нагадувати те, про що говорив нам Господь.
Отче, часи йдуть і століття змінюються, а заповіді ті самі. Невже люди зовсім не міняються і їм весь час потрібно говорити, нагадувати про одні і ті самі речі?
Змінюються зовнішні обставини, змінюються технології, а людина не змінюється. Якщо ми подивимося на історію людства, то проблеми одні й ті самі, гріхи, на жаль, одні й ті самі. І фактично заповіді є актуальними і сьогодні. Є ті, хто бажають змінити світогляд людини, бажають якимось чином, скажімо так, зробити природнім те, що є неприроднім. Чи відкинути те, що є надбанням поколінь. Але ці експерименти зазвичай завершуються дуже жахливими конфліктами, війнами. Візьміть ХХ століття. Воно якраз і проходило, починалося ще в 19-му з бажанням відкинути релігію і замістити її наукою. Потім це перетворилося в соціальні експерименти. І ці експерименти під гаслами добра, мира і справедливості принесли мільйони людських жертв, закатованих в концтаборах, вбитих на полях війни. Фактично, цей експеримент нам довів, що все ж таки в основі нормального співіснування людей навіть в цьому світі лежать біблійні принципи. І я думаю, що не варто говорити про те, що Святе Письмо може якось застаріти, чи Божі заповіді можуть бути неактуальними. Навпаки, чим далі людина від того часу, чим більш людина секуляризується, чим більш людина, скажімо так, намагається жити без Бога, тим актуальніше для такого суспільства, для такого світу нагадувати про 10 заповідей. Ще раз повторюсь, у нас 90% віруючих, я думаю, що дуже невеликий відсоток тих, хто може спокійно назвати ці заповіді, і ще менший відсоток, хто постійно у власному житті намагається ці заповіді виконувати і з цими заповідями перевіряє своє життя щодня. Життя особисте, життя на роботі, життя в родині, життя в суспільстві, свої погляди на те, що відбувається довкола. От, до речі, той самий Кант казав, да, що його дивують дві речі. Це зоряне небо над головою і моральний закон всередині мене. Оцей моральний закон, який всередині людини, це є ті 10 заповідей.
Ну, тоді постає питання, якщо б ми виконували лише 10 заповідей, то ми б жили набагато краще. То чому тоді ми їх порушуємо?
Триває боротьба за душі людські. І ця боротьба не припиняється. З одного боку є Господь, який бажає спасіння кожній людині, який кротко і смиренно допомагає нам в нашому житті. І є дьявол, який, як лев, який ходить і бажає захопити будь-яку душу, будь-яку людину. Це боротьба, внутрішня боротьба. Все ж таки, Життя – це певний процес, і який ще пов'язаний з спасінням душі. Спасають того, хто потерпає чи може загинути. І так само і тут людина спокусилася в раю, людина порушила заповідь. Порушенням заповіді в людське буття увійшли хвороби і гріх. І цей гріх постійно фактично намагається згубити людину, роз'їсти її зсередини. Тобто зробити все, щоб ця людина померла. Тобто гріхом у світ увійшла смерть. Смерть і тілесна, смерть і духовна. Але Господь приніс себе в жертву. Господь хоче спасіння людству. І хоч ми говоримо, що важко виконувати заповіді, але в будь-які часи, в будь-яких системах суспільних були люди, які жили у відповідності до цих заповідей. Цих людей церква називає святими і канонізує їх як приклад того, що можна виконувати заповіді, можна досягати спасіння. Тобто, знаєте, святий – це не той, хто не помиляється. Святий – це не той, хто не грішить. Святий – це той, хто кається, хто намагається не грішити. І Господь сам казав, що я прийшов не до праведників, я прийшов до грішників. І лікар потрібен не здоровому, лікар потрібен хворому. Людина, яка намагається виконувати заповіді, вона бачить, як Господь каже, що бремя моє легко єсть. Тобто заповіді виконувати, якщо ти вже взяв це серйозно робити, не так важко, як здається. І навпаки, людина, яка виконує заповіді, виявляється людиною щасливою, людиною, в якої все благополучно, тобто людиною, яка і внутрішня, і зовнішня живе гармонійно. І дякує Богові за все, і за щастя, і за випробування.
А ви казали, що ці заповіді є актуальними. Наприклад, шануй день суботній, ми шануємо неділю. Чи немає в цьому протиріччя?
Знаєте, в цьому немає жодного протиріччя. Я думаю, що ця тема могла б стати, скажімо так, темою окремої передачі, тому що про кожну заповіді можна говорити дуже багато. А якщо коротенько, то в чому полягає ця заповідь? Господь 6 днів творив світ і в сьомий день спочив від своїх трудів. І так само Він нам заповідав 6 днів працювати, а сьомий день віддавати Богові. Тобто так само і в нас є час для праці, і є час для Бога має бути. Тобто ми маємо цей день суботній, ну для християн це неділя, яка, до речі, починається в суботу ввечері, і фактично продовжується зранку у неділю, ми маємо присвятити Богові. Ми маємо почитати Святе Письмо, ми маємо відвідати храм, помолитися, ми маємо зробити добру справу задля Бога. Не задля чогось земного, а задля Бога. Я думаю, таким чином ми можемо спокійно, без докладання великих там сил, можемо виконувати одну з 10 Божих заповідей, шануючи день суботній, Божий день, неділю.
А чи є інституція, яка слідкує за порушенням 10 заповідей? Чи можемо ми вважати таку інституцію церкву?
І так, і ні. Тобто, знаєте, є така інституція в кожному з нас – совість. З іншого боку, цю совість свою ми приносимо на сповідь. І от якраз коли ми готуємося до сповіді, ми маємо подивитися на своє життя з точки зору заповідей. Чим частіше ми будемо приступати до сповіді, тим глибше ми зрозуміємо власне життя. Тому що чим більше цей проміжок між сповідями, тим більше нам вже не хочеться туди йти, тим більше ми забуваємо свої гріхи. А от якраз внутрішня робота, робота над собою і необхідність принести це на суд, на суд церкви, на сповідь, це є те, що, скажімо так, робить ці 10 заповідей постійно актуальними. І фактично таким чином церква і вчить людей жити у відповідності до цих заповідей. Якщо говорити вже про загальні процеси, про суспільні процеси, я думаю, що можна оцінити те, що відбувається в суспільстві з точки зору заповідей, але робити це треба дуже виважено, тому що церква не має перетворитися на такий каральний інститут. Церква не має перетворитися на або Міністерство правди, або на поліцію нравів. Все ж таки Господь чекає вільного навернення кожного з нас. І церква має бути такою самою. Тобто церква, як і Господь, смиренно чекає людину. Коли вже людина приходить, то церква допомагає людині розібратися в своєму житті, розібратися в своєму світогляді. І от якраз таким мирилом для цього є 10 заповідей, які церква пропонує суспільству як те, з чим треба порівнювати і власне життя, і життя суспільства в цілому.
Дякуємо за відповіді на наші запитання і до побачення.
До побачення.
Ви дивилися відеоблог «Православ'я в Україні». До зустрічі на Першому та на нашому порталі в мережі інтернет.